Глава двадцять друга. Наближалося свято опрісноків, що зветься Пасхою. І шукали первосвященники і книжники, як би погубити його, але боялися народу. Увійшов сатана в Іуду, званого Іскаріотом, що був з числа дванадцятьох, і він пішов і говорив із первосвященниками та з начальниками, як його видати їм. Вони зраділи і згодились дати йому срібників. І він обіцяв і шукав слушної нагоди, щоб видати їм його без народу. Настав же день опрісноків, коли належало заколювати пасхальне ягня. І послав Ісус Петра та Іоанна, сказавши: «Підіть, приготуйте нам їсти Пасху». Вони ж сказали йому: «Де хочеш, щоб ми приготували?» Він сказав їм: «Ось як увійдете у місто, зустріне вас чоловік, що нестиме глек води, ідіть слідом за ним до того дому, в який він увійде. І скажіть господареві дому: учитель говорить тобі, де кімната, в якій би мені їсти Пасху з учениками моїми? І він покаже вам світлицю велику прибрану, там приготуйте». Вони пішли і знайшли, як сказав їм, і приготували Пасху. І коли настав час, він возліг, і дванадцять апостолів з ним, і сказав їм: «Дуже бажав я цю Пасху їсти з вами, перш ніж зазнаю страждань. Бо кажу вам, що не буду вже більше їсти її, доки вона не сповниться у Царстві Божому». І, взявши чашу і воздавши хвалу, сказав: «Прийміть її та розділіть між собою. Бо кажу вам, що не питиму від плоду виноградного, поки не прийде Царство Боже». І, взявши хліб і воздавши хвалу, розломив і подав їм, кажучи: «Це є тіло моє, що за вас віддається. Це чиніть на спомин про мене». Також і чашу після вечері, кажучи: «Ця чаша – новий завіт у моїй крові, що за вас проливається. І ось рука того, хто зраджує мене, зі мною на трапезі. Проте Син людський іде, як призначено, але горе тій людині, що його видає». І вони почали питати один одного, хто з них є той, що хоче це зробити. Сталася ж між ними і суперечка, хто з них має вважатись за більшого. Він же сказав їм: «Царі народів панують над ними, і ті, хто володіє ними, доброчинцями звуться.
Ви ж не так, але більший між вами хай буде як менший, а старший як слуга. Бо хто більший? Чи той, хто возлежить, чи той, хто услуговує? Чи не той, хто возлежить? А я посеред вас, як слуга. Але ви були зі мною в напастях моїх, і я заповідаю вам, як заповів мені Отець мій, царство, щоб ви їли і пили на трапезі моїй у царстві моїм, і сядете на престолах судити дванадцять колін Ізраїлевих. Сказав же Господь: Симоне, Симоне, ось сатана просить вас, щоб сіяти, як пшеницю, але я молився за тебе, щоб не ослабла віра твоя, і ти колись, навернувшись, утверди братів твоїх. Він відповів йому: Господи, з тобою я готовий і у в'язницю, і на смерть іти. Він же промовив: кажу тобі, Петре, не заспіває півень сьогодні, як ти тричі зречешся, що не знаєш мене. І сказав їм: коли я посилав вас без мішка і без торби і без взуття, чи мали ви в чому нестаток? Вони відповіли: ні в чому. Тоді він сказав їм: але тепер, хто має мішок, нехай візьме також і торбу, а в кого немає, нехай продасть одяг свій і купить меч. Бо кажу вам, що це написане має здійснитись на мені. І до злочинців прирівняли його. Бо те, що про мене, наближається до кінця. Вони сказали: Господи, ось тут два мечі. Він сказав їм: досить. І, вийшовши, пішов за звичаєм на гору Єлеонську. За ним пішли і ученики його. Прийшовши ж на місце, сказав їм: моліться, щоб не впасти у спокусу. А сам відійшов від них, як докинути каменем, і, ставши на коліна, молився, говорячи: Отче, о, коли б ти благоволив пронести чашу цю мимо мене! А втім, не моя воля, а твоя нехай буде. Явився ж йому ангел з небес і укріплював його. І, перебуваючи у борінні, старанніше молився, і був піт його, як краплі крові, що падають на землю. Вставши від молитви, він прийшов до учеників і знайшов, що вони спали від смутку. І сказав їм: чого спите? Встаньте і моліться, щоб не увійшли в спокусу.
Коли він ще говорив це, то ось з'явився народ, і званий Іудою, один з дванадцятьох, ішов попереду. І він приступив до Ісуса, щоб поцілувати його. Бо такий знак він дав їм: кого я поцілую, той і є. Ісус же сказав йому: Іудо, то ти поцілунком Сина Людського видаєш? Ті ж, що з ним були, побачивши, що відбувається, сказали йому: Господи, чи не вдарити нам мечем? І один з них вдарив слугу первосвященника і відсік йому праве вухо. Озвався тоді Ісус і сказав: Оближте, досить. І, доторкнувшись до його вуха, зцілив його. Сказав Ісус тим, що прийшли по нього, первосвященникам і начальникам храму та старійшинам: мов на розбійника вийшли ви з мечами і киями, щоб узяти мене. Щодня бував я з вами у храмі, і ви не здіймали рук на мене, але тепер ваша година і влада темряви. Узявши його, повели і привели його у двір первосвященника. Петро ж ішов слідом віддалік. Коли вони розклали вогонь посеред двору і сіли разом, сів і Петро між ними. Одна служниця побачила його, що він сидить при світлі, і, придивившись до нього, сказала: і цей був з ним. Але він відрікся від нього, сказавши: жінко, я не знаю його. Невдовзі другий, побачивши його, сказав: і ти з них. Петро ж сказав цьому чоловікові: ні. Минула ще приблизно година, і хтось інший твердив, говорячи: воістину і цей був з ним, бо і він галилеянин. Але Петро сказав тому чоловікові: не знаю, що ти говориш. І зараз же, коли він ще говорив, заспівав півень. І, обернувшись, Господь глянув на Петра, і Петро згадав слово Господнє, як він сказав йому: перш ніж півень заспіває, тричі зречешся мене. І, вийшовши геть, плакав гірко. Люди, які тримали Ісуса, глумилися з нього і били його. І, закривши його, били його по обличчю і питали його: проречи, хто тебе вдарив? І багато іншої хули говорили на нього. А коли настав день, зібралися старійшини народу, первосвященники і книжники, та повели його у свій Синедріон і питали: чи ти Христос, скажи нам?
Він відповів їм: якщо я скажу вам, не повірите. Коли ж я запитаю вас, не відповісте мені і не відпустите. Віднині Син людський сяде праворуч сили Божої. І сказали всі: чи ти Син Божий? Він же відповів: ви говорите, що я. Вони ж сказали: якого ще свідчення нам треба? Самі бо чули з уст його.